У Путіна достатньо ясна стратегія війни з Україною, яка не змінилася, навпаки, вона стала ще більш жорсткою і послідовною. Її суть полягає у припиненні існування української державності і фактично геноциді українського народу. Ми бачимо, що на окупованій території сьогодні Держдума і Путін завозять із Сибіру корінних жителів, замінюючи їх на українців, які там ще проживають. Це класичний геноцид. Ми до цього ще не дійшли з точки зору боротьби проти нього на міжнародних площадках, але він є очевидним. І зрозуміло, що мирні переговори, спроби натиснути на нас тою зброєю, яку ми використовували, проводячи глобальні саміти миру, включені Путіним у саму стратегію війни. Тобто, пропонуючи сісти за стіл переговорів, чи припинити вогонь, чи говорячи про будь-який наступний мирний процес і вимагаючи за це додаткові території, які ще не окуповані ним і контролюються Збройними силами України, Путін не тільки зменшує ціну для себе цієї війни, але й фактично говорить про те, що Україна не може чинити опір. В чому проблема найбільша тут? Проблема в тому, що поряд з тим, що ми втрачаємо більше 20% найбільш цінної української території, яка має найбільшу кількість природних, копальних і не тільки стратегічних ресурсів для України, ми одночасно втрачаємо свій статус як морської держави, оскільки Путін все більше натискує на обмеження виходу України до моря. Але головне навіть не це. Головне те, що якщо ми тільки почнемо обговорювати цю тему, навіть не погодимося, це буде означати, що ми визнаємо право Путіна на анексію, на війну, на агресію. І таким чином ми підтвердимо право Путіна на проведення цієї спеціальної операції, яка реально є агресивною війною на знищення цілої держави і цілого народу. Тому я думаю, що в цьому контексті це питання взагалі не може стояти на порядку денному. І коли президент говорить про те, що ми не торгуємо територіями, це мало. Ми взагалі не можемо вести будь-які розмови щодо обміну територіями, на яких стоїть Путін, про які говорить Трамп на зустрічі з Зеленським. І, власне, саме головне в тому, що таким чином агресія стане частиною нового міжнародного світового порядку, коли вона буде визначати долю будь-яких народів, малих і великих, не має значення яких. Все залежить від того, наскільки інші агресори будуть мати більше сили, нинішньої ядерної чи завтра зовсім іншої. Тому я думаю, що в цьому контексті, звичайно, намагання Путіна заставити нас відступити і сказати, що ми погоджуємось. Ми не говоримо про те, що за це нам буде, але він пропонує одно – сісти за стіл переговорів. Віддайте 20% Донбасу і ми сядемо за стіл переговорів. Я також не кажу про те, що це Серія міст, фортець, які тримають фактично цей рубіж для прориву в сторону, власне, самого Дніпра, оскільки за цими містами, Краматорськом, Слов'янськом, Покровськом, іншими, по суті, порожні степні території. Тому думаю, що в цьому плані, з точки зору геополітики, з точки зору політики взагалі захисту української держави, для нас принципово важливо тему питання торгівлі з Росією будь-якими територіями не піднімати. В цьому контексті дуже важливо є також розмова щодо можливості визнання фактичної окупації Росією територій і управління цими територіями, про що зараз говорить Європейський Союз у 12 пунктах.
Да, ми до цього ще перейдемо. Дякую. Да.